І всім привіт, це знову я, Саня Майнер. І сьогодні ми граємо знову в Майнкрафт, але тільки вже не в одиночній грі летсплей, а на сервері. Цей сервер я випадково знайшов, я не знаю, що це за сервер, просто зайшов, ну, реєстрацію пройшов. Ну і у мене тут якийсь, якийсь первый клик, щоб... Первый клик мышки, щоб відкрити. Коротше, це сервер якийсь. Перший раз на ньому. Тут я ще ніякого спавну не дивився. О, вже якась роздача видно є. Так, я зараз думаю, куди йти. Я тут перший раз просто, я не знаю взагалі нічого. Так, це що таке? В ад і край, це що? Жилі зони. Це що таке? Міні-ігри. Так, я думаю, піду сюди, звісно. Я не знаю, що куди йти. Це спаун. Зона вісім, зона номер один. Ладно, підемо в одиничку. Так от, тут вже видно якісь домики. Я думаю, в когось вкрасти домик попробувати. А, це заприватний. Блін, домик такий офігенний, конечно. Ой-ой-ой, тут вообще розжились, бачу. Якісь домики тут. Так, а ну йдемо. Я думаю відбігти трохи від спавну, бо я не хочу на, на самому спавні домик строїти. То можуть якісь бути гріфери, що вокруг дому там рів викопають, там де нема приват-зони. Там якусь лаву налить, так мене колись на сервері. Біля цей, ну, типу, біля цього порталу зробив домик. І мене там, блін, розвели. Я люблю десь далеко від спавна бути. Щоб було далеко до мене бігти. Я ще, може, буду знімати от прямо на цьому сервері з моїм другом Арсеном. Він мені може в будь-яку хвилину подзвонити. Так що якщо подзвонить, то ну, не пишіть, що це я там щось не то зробив, типа, що треба було на паузу поставити. Ну, я поставлю на паузу, щоб, ну, з ним договоритися, чи буде він знімати. Ну, він казав, що буде ніби зі мною. Убрано сімдесят вісім хламу, ну нормально. Такий сервер онлайн два чоловіка. Я такий спеціально брав, щоб не було нікого. Ніхто нам не мішав. Так. Кому приватить ваш приватная защита ставится автоматически при создании привата от доброжелателей, гриферов. Блін, тут ще якісь домики є. Так я думаю, далеко втікти, бо мені не хочеться аж тут бути. Ще далі десь втікти. Летсплеї будуть, обзори читов теж будуть, все буде. То, що воно буде паралельно виходити з обзорами. Так, і що це? Воно навіть не запривачено, нічого собі. А, це якийсь хотів, певно, загріферити. Як я поняв.
Так, це теж захищено. Ну, їх привати не треба сундук або, або печку. Ну, верстак не треба привати, що з ним зроблять. Його відкривати любий може. Так. Кітстарт безплатно. Якийсь ворпс, ну, не знаю, а ну кітстарт пропишу. Старт. А, кітстарт тут ще якийсь гавняніший. А ні, меч на небесний кар. Ой, шістдесят чотири стейка, це нормально. Верстак, топор, то що, то що меч просто на небесний кар п'ять помінялося і там топор ніби. А ні, кірка прочність три. Кірка тепер буде довгожитель, блін. А, ще й не запривачено, взагалі нормально. Чувак якийсь тут вообще таки построїв каліцтво. Не запривачено. Ну, конечно, це все поламають. Ну, це і заприватив. Тоже стекла робив, але він вже заприватив хоча б. Що це за коробка, я не поняв. Якась така біленька, кварцова. Ну, в цій серії, я думаю, я не буду строїти домик, я буду бігти десь подальше. Щоб ніхто до мене не прийшов, там не ограбив. Ну, якийсь домик там на скалі. Можна і тут, в принципі, обжитись. А ну тут як? Вант може. Та. Так, левый клик выделения первой точки, правый выделение второй точки. Ага. Левый значит тако. Ну, понятно, короче. Так, зараз вже. А, це ніч була, я ж думаю. <laughs> Добре. А ще й дощ. Ну, я звуки повиключав, щоб вони не мішали. Бо я і так тихо дуже говорю, а голосно не буду. Це вже пів одинадцятої. Так що я дуже голосно говорити не буду. Вже спати, спати я поки що не буду. Ну, хоча завтра в школу, завтра п'ятниця. Ну нічого. Я уроки зробив, все зробив. <laughs> Як я уроки згадав десь в годині десятій тільки, щоб їх робити. Ну нічого, але зробив зато. Так, добре. Блін, тут домики знову. Так, а я думаю, тут то зробити, кстати. Мені ця територія нравится. Тут такі погані зомбіки всякі. Так що я думаю, отут то. То прям тако закопатися поки що. Перший час. Так, пауза. Так, я продовжую. Я тут закрився просто, щоб не монстри не бив, бо я АФК стояв. Думаю, це не інтересно. Ну, я сказав. Так, оп. Так, я тут зроблю хату таку. Ну, як хату. Коробку, блін, підземну. Для першого проживання. Так, я підходи, підходи. Нема тебе.
А я тут думаю, зроблю собі домик. Ну, серія буде недовга. Думаю, їх розділю на пару серій. Думаю, ця серія десь хвилин десять буде. Ну, вже шість хвилин тридцять секунд. Через пару хвилин я вже буду закінчувати. Думаю, закінчу прямо зараз. Тут зараз поки день настане, це вже не знаю, коли стане. Так, добре, я тут поставлю set home. Так, все. А I P сервера я в описанні поставлю, якщо що. Можете зайти тут грати, можете до мене приходити, якщо хочете. У мене підписчиків ще так нема, ну, будете приходити, якщо хто мене дивиться. Добре, з вами був Саня Майнер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока.